Коті сьогодні дали двойну порцію, бо ж його вчора нагнали, то ми йому сьогодні дали двойну порцію. Бабушка плаче, ви стравили в під'їзді люди її котика. Ой, що це на люди в нас? Не мають совісті ніякої. Тут тройка наша вечеряє. Їжте, їжте. Водичку налили, корм дали. Все, коробки пусті. Ой, на сьогодні місія закінчена.